Під час розгляду питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Шосткинської М Т Г на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки депутати заслухали начальницю управління економіки Дар'ю Гребенюк щодо корекції програми, зокрема, додаткове виділення грошей на ремонт доріг.
Також виникало питання по ремонту доріг.
Це мається на увазі, думаю, мені задавали питання. Кусочок дороги ми ще зробимо у Клишках, ото, що був засипаний тим цементом, що люди не можуть жити, і на одну із сесій приходила жителька тієї вулиці. Ми минулого разу виділили, але не, дос... ну, не було більше можливості. Ми ще мільйон довиділяємо, щоб іще кусочок зробити цієї дороги. У самих Клишках. Далі.
Ремонт дороги в селі Пирогівка, співфінансування з місцевого бюджету, і розглядалось питання чотири мільйони.
Це співфінансування наше і з домовленості є облавтодор, додаткові кошти теж виділять, як мінімум чотири мільйони, вони так обіцяють на сьогоднішній день. По, по Мироновці і е, там є, ми два рази виділяли кошти свої, і область, дивіться, подивилася, і тепер е, говорить про те, що вона виділить додаткові кошти свої. Тобто ми поки на цю дорогу не виділяємо, тепер область пообіцяла виділити.
Впорядкування прибудинкової території, асфальтне покриття біля Богданівської Ен Ве Ка.
Да. Біля Богдановської Ен Ве Ка. Це те, що на минулих сесіях виникало, заїзд туди біля школи, там дійсно ми вчора були, проїхати неможливо, вісімсот тисяч.
Крім цього, народним обранцям було запропоновано проголосувати за виділення одного мільйона двохсот тисяч гривень на встановлення вентиляційної системи для школи-гімназії, вірніше, укриття, де займаються здобувачі освіти цього навчального закладу.
Да, оце укриття будемо продовжувати ремонтувати.
Також пропонували облаштувати підвальне приміщення як укриття для наших мешканців. Це вулиця Чернігівська, дев'ятнадцять, вулиця Свободи, двадцять один, вулиця Депутатська, вісім, вулиця Івана Піддубного, чотири.
Це мається на увазі, ви ж знаєте, ми за зараз, секунду, щоб ми всі розуміли, ми започаткували нову програму з укриття.
Микола Нога зазначив, що умовами даної програми є спільне з мешканцями багатоповерхівок наведення ладу в підвальних приміщеннях, які мають стати спорудами для захисту.
І ми їм надаємо комплект обладнання і матеріалів для того, щоб зробити таке приспособлений ремонт підвалу, зробити приспособлене укриття. Це така програма діє, і Оля Олександрівна там комплектує ці матеріали, на слідучій неділі ми будемо вже видавати їх. А декілька, по-другому, декілька укриттів виявили, які взагалі були закинуті. Ну як е, Свободи двадцять один. Виявилося, що там є укриття і двері стандартні, притом воно було колись, в царські времена.
Надзвичайно потужний, але зовсім заброшений і там нема нічого. Тому ці три укриття, помимо цього, збільшимо суму і трошки допоможемо. Нема заперечень?
Микола Петрович, у мене питання.
Да.
Скажіть, будь ласка, по підвальним приміщенням, які кошти будуть закладені? Трошки, це скільки, які?
п'ятдесят-сімдесят тисяч коштами, а матеріали будуть даватися само собою.
А, матеріали само собою і...
Це буде, да, це буде цемент, це буде лавочки, це будуть ємкості для води. Ну там цілий у Волі Олександрівни цілий список. Собираю.
По Івана Піддубного чотири, сьома школа, приватний сектор біля Нікополя.
Бумажечку в виконком, щоб ми зафіксували. Там уже вісім будинків є, і сьогодні був дев'ятий.
Да, там порядку трьохсот-трьохсот п'ятдесяти тисяч буде.
Да, це буде десятий. Давайте. Кожному будинку в кінці кінців хоч невеличке укриття ми повинні зробити.
Э, Микола Петрович, а по улице Бульварной? Это одно бомбосховище на весь, на весь капсуль там.
Це, а, там, ну, який,
Да, під магазином там. Розпочато, ну затаплює його там, треба відмостку робити. Хто цим займається?
якщо розпочато, то буде завершено.
Далі, наступний пункт. Впорядкування прибудинкової території, асфальтне покриття біля комунальної організації школа номер один спеціалізована.
Да.
І впорядкування земельної ділянки в село Собічево для встановлення модульних будинків для В П О. Пропонована сума була один мільйон гривень.
Це нову програму, яку ми теж хочемо започаткувати. Ви в засобі масової інформації читаєте, що у Сумському, біля Сум, такий мікрорайончик будується для внутрішньо переміщених осіб. І в Ромнах, і тепер ми теж хочемо вийти з ініціативою, щоб узгодити такий мікрорайончик у Собічево. Для того, щоб основні гроші, зрозуміло, там будуть десятки мільйонів, і основні кошти це будуть партнери. Але партнери говорять, для того, щоб ми прийшли до вас будувати такі, е, такі будинки для внутрішньо переміщених осіб, земля повинна бути виділена, ваші кошти повинні попередньо виділені для того, щоб зробити вертикальну планіровку, тобто підготовчі роботи. І тоді ми підходимо і будемо працювати на цій території. Я думаю, що сам Бог велів підтримати таке рішення.
Наприкінці сесії народні обранці погодили зміни до бюджету Шосткинської громади, зокрема, про виділення додаткових одного мільйона ста тисяч гривень для районної лікарні, для О Ж К Г на благоустрій міста двох мільйонів гривень, більше півмільйона гривень на продовження ремонту спортивної зали міського центру «Спорт для всіх».
По управлінню освіти на оздоровлення та відпочинок дітей триста шістнадцять тисяч вісімсот, дванадцять путівок до Івано-Франківської області.
Я, я думаю, що тут не триста, давайте хоча б п'ятсот. Ну, я, ну, я розумію, що ми на грані фолу, ну, хоча б, що там оздоровлення. Цих оздоров дванадцять, завтра прийде дві дитини, ми не зможемо оздоровити.
Крім цього, народні обранці нарешті узгодили склад робочої групи щодо розробки проєкту статуту Шосткинської М Т Г та склад робочої групи з відновлення технічної документації на будинки.